Я вітаю глядачів телеканалу «Рада». В ефірі програма «Позиція». Говорити ми будемо сьогодні про молодіжну політику і, зрештою, про законодавство для молоді. Гість нашої студії – народний депутат України Іван Крулько. Я вітаю вас в нашій студії. Дійсно, сьогодні спробуємо змінити всі стереотипи.
Вітаю вас.
Говорячи про молодіжну політику, ми конкретно поговоримо про закони, які повинні з'явитися в українському праві, що стосуватимуться саме молоді. Саме такий напрямок законодавчої діяльності ви для себе обрали. Хотілося зрозуміти, про що конкретно йдеться і чому сьогодні потрібно говорити про законодавство молодіжне.
Дійсно, одним із напрямків моєї депутатської роботи є молодіжна політика. Я багато років в цій царині працюю, очолюю Всеукраїнську громадську організацію «Батьківщина молода», яка є молодіжним крилом партії «Батьківщина». І тому, як один з молодіжних лідерів, вважаю, що реформування молодіжної політики в цих умовах є надзвичайно важливим. Бо ми дуже багато говоримо про різні реформи, але е, насправді е, завжди е, на другорядний план відходять проблеми молоді, і більше того, молодіжна політика в Україні навіть з точки зору фінансів фінансувалася за залишковим принципом. Я вам приведу дуже простий приклад. Скажімо, є в нас Міністерство молоді і спорту. Так от, в Міністерстві молоді і спорту молодіжна політика займає один відсоток від всього фінансування міністерства. І це є відповідь на запитання про те, яким чином держава ставиться.
А якщо перевести в цифри? Якщо перевести в цифри, це одна,
дванадцять, дванадцять мільйонів гривень на рік.
конкретно одна особа, одна, одна гривня на одну особу в рік.
На рік. Приблизно десь так. Дійсно, ви, ви, ви правильно сказали, в нас дванадцять мільйонів молодих людей в Україні, і виходить так, що на одну, на одну молоду людину одна гривня, і це просто є найнижчим показником в усій Європі, а можливо навіть у світі.
Вражаюче. Ну, Європа – це приблизно тридцять-сорок євро.
Ви праві, абсолютно.
І одна грив... і одна гривня, тобто <laughs> різниця суттєва.
Так, ось, ось ми можемо, і до речі, і до речі, коли мова йде про те, скільки фінансів держава виділяє на ту чи іншу сферу е, е, життя, от це, це є ставлення того, як держава ставиться до того чи іншого напрямку.
Угу. Дійсно, щось робити з цим потрібно, і я так розумію, врегульовувати і на рівні права. Новий закон про молодь. Наскільки я знаю, що є уже варіант такий напрацьований. Що це за закон? І це він буде комплексний документ, який об'єднає всі напрямки розвитку молодіжної політики?
Так, е, я скажу, що ми зробили до цього часу, і якраз про цей закон, який, власне, над яким працювали кілька місяців найкращі експерти, які є в Україні в сфері молодіжної політики.
Угу.
Ми з командою сформували таку групу, і, власне, зараз ми вже підійшли до того, що цей законопроект буде представлений у парламенті. Що стосується того, що зроблено, дивіться, за рік роботи майже парламенту нового Верховна Рада цього скликання ухвалила один документ, який можна, в принципі, вважати, що він тотожний до молодіжної політики. Це внесення змін до законодавства, яке регулює волонтерську діяльність.
Я, я, я потребу, працював над цим законом, і я вам скажу, якби не ситуація на Сході, і якби взагалі не зміна ставлення в країні до волонтерів, які просто взяли на себе левову частку роботи, щоб допомагати фронту, то, можливо, цей закон би не, не прийняли.
Ну, це потреба часу, скажімо так.
Але саме у зв'язку з тим, що ця тема актуальна, цей закон пройшов парламент і підписаний президентом і почав діяти. До речі, на його виконання вже прийняті дві постанови уряду. Ми не тільки дали можливість в правовому плані всім волонтерам такими бути, бо в нас раніше волонтери – це була невеличка каста окремих організацій, які реєструвалися в Мінсоцполітики. Зараз всі ті, хто займається волонтерською діяльністю, такими є. Але другий був момент дуже важливий, який стосувався захисту волонтерів, тих, які працюють на фронті, і постановою Кабміну встановлені, скільки компенсує держава у випадку, якщо волонтеру завдано шкоди здоров'ю, або, не дай того Боже, волонтер загинув під час виконання його обов'язків в зоні АТО. Тепер, що стосується наступних законів, які ми, які стосуються безпосередньо молодіжної політики і вже є в парламенті. Є законопроект дванадцять сорок вісім, це законопроект, який стосується створення молодіжних центрів. Ми розробили законопроект разом з експертами, і він відповідає знаку якості Ради Європи. Мова йде про те, що органи місцевого самоврядування отримають можливість утворювати молодіжні центри. Ці молодіжні центри повинні відповідати певному стандарту, і ми вдихнемо нове життя.
Стандарти вже сформовані на рівні міжнародного права або традицій, чи...
Так, Раду Європи. Раду Європи.
Ага, тобто їх просто...
Це так, і ми, і ми фактично, розумієте, це з одного боку є молодіжна децентралізація, тому що ці молодіжні центри на рівні конкретних громад це є децентралізація. З іншого боку, це європейська інтеграція України, тому що в угоді про асоціацію, зокрема, визначено окремий пункт про те, що держава українська бере на себе зобов'язання утворити такі молодіжні центри. Я вам скажу, ми трошки з цим законом зараз відчуваємо опір Міністерства фінансів і намагаємося цей опір подолати, думаю, це буде е, зроблено. Але в той же час я ж е, ще раз хочу сказати, що Україна взяла на себе зобов'язання.
А, а опір тому, що потрібне додаткове фінансування закладати?
Міністерство фінансів вважає, що потрібно буде додаткове фінансування.
Угу.
Відповідно до цього закону, е, законопроекту, який поданий, додаткове фінансування з державного бюджету не потрібно, оскільки такі молодіжні центри будуть утворюватися на рівні громад і будуть фінансуватися з місцевих бюджетів. Тут двояка схема. По-перше, самі молоді люди або молодіжні організації на місцях, які хочуть такий центр, вони повинні бути дуже активними. З іншого боку, місцева влада повинна почути молодих людей. І якраз це може дати дуже добрий ефект, коли такі центри створені будуть. Більше того, я вам скажу, що це спонукає і місцеву владу, і молодіжних лідерів на місцях знаходити міжнародне фінансування подаватися на проекти, вигравати гранти, щоб цей молодіжний центр uh-huh. мав дуже реальне життя і реалізовував дуже конкретні проекти, які спрямовані на конкретну громаду, на молодих людей.
Це мова йде, що приблизно от громадські організації, які сьогодні вже є в Україні, і, можливо, от вони шукають таке міжнародне фінансування, існують за рахунок грантів, воно буде в українському праві якось оформлено вже тепер? Чи це трошки інший напрямок?
Дивіться, в нас, в нас в Україні діє зараз на цей момент приблизно три тисячі різних центрів, які підпорядковані різним міністерствам.
Угу. Угу.
Ці центри зазвичай є напівпорожніми. В них немає конкретного життя, бо вони створювали...
Тобто вони декларуються, а роботи реальної немає.
Звичайно, розумієте, вони створювалися, власне, не з ініціативи молоді. Вони створювалися по рознарядці ще за часів Радянського Союзу. І так по рознарядці вони і живуть. І ми сьогодні фінансуємо не конкретні проекти, не конкретну молоду людину, а фінансує держава напівпусті приміщення з незрозумілими працівниками, які невідомо чим там займаються.
Угу.
Потрібно це змінювати. І взагалі найкращий і ефективний метод роботи, це мусить бути так само і в наших законодавчих ініціативах, які ми з командою розробили стосовно молодіжних таборів, які мова йде про оздоровлення е, дітей.
Угу.
Так от, кошти повинні йти за конкретною дитиною, а не за табором чи пустим молодіжним центром. Якщо е, кошти будуть йти за конкретною молодою людиною і будуть враховувати її потреби, тоді робота від цих коштів буде набагато ефективніша.
А можна я вам трошки опоную? От ви кажете, що кошти повинні йти за конкретною людиною, ми можемо записати кількість людей, і на це будуть виділятися кошти, а змісту роботи в тих організаціях може не бути. Хто буде і яким чином буде контролювати, чим, яким змістом буде наповнена робота в цих центрах?
А, а я, я, а я... Ось, ось дивіться, я вам, я вам приводжу конкретний приклад. В Україні існує на цей момент е, приблизно сімсот стаціонарних таборів, де молодь повинна оздоровлюватися і відпочивати.
Угу.
Насправді там немає ні оздоровлення, ні відпочинку. Молода людина, дитина або сім'я, яка хоче свою дитину відправити в такий е, табір, вона не має можливості обрати.
Угу.
Ми що пропонуємо?
Угу.
Ми пропонуємо зробити відкриту е, е, абсолютно сайт цих таборів. І не тільки тих сімсот, як, про які відомо, а ніби решта не існує, але і приватних. І, власне, нехай дитина от віз, зробить вибір, куди вона би хотіла поїхати, а потім залишить відгук, звичайно, а потім залишить відгук про це.
Тобто елемент конкуренції вже буде. Угу.
Уявіть собі, наскільки ми підвищимо відразу ефективність від, від цієї роботи і наскільки покращиться ту функцію, на яку спрямована робота цих стаціонарних таборів.
Тобто така мобільний і активний обмін інформацією, і загалом буде і повідомлення, і про реальну оцінка цієї роботи буде.
Звичайно. Ще одна складова, про яку варто сказати, яка стосується молодіжної політики, зареєстрований у Верховній Раді з моєї ініціативи і ряду співавторів законопроект двадцять один двадцять один, який стосується визнання неформальної освіти.
Угу.
Це законопроект, який передбачає внесення змін в закон про освіту, і мова йде про те, що в Україні існує формальна освіта, про яку ми всі знаємо, коли, яку ми здобуваємо в навчальних закладах, але є дуже великий пласт освіти, яку ми отримуємо поза навчальними закладами, і яка є не менш важливою, ніж формальна освіта.
Угу.
І, до речі, я би хотів сказати, що частиною цієї неформальної освіти є громадянська освіта. Знову ж таки, у зв'язку з ситуацією, яка є на Сході, в Україні повернулися обличчям до теми національно-патріотичного виховання молоді, якою ми дуже багато років займаємося практично з молодіжним середовищем і з дітьми. Але мова йде про те, що громадянська освіта, частиною якої є національно-патріотичне виховання, це мусить стати однією з основних форм виховання особистості для держави. От, скажімо, в Японії, я приведу такий приклад цікавий, в школах до атестату записується оцінка з питань патріотичного виховання. А так само вчителів, які навчають дітей, їх атестують на тему також патріотичного виховання. Тому я, безумовно, сумніваюся, що це ми зробимо і в Україні, але я вважаю, що тема національно-патріотичного виховання з дитячого садочка і до закінчення вищого навчального закладу має бути наскрізною при вихованні особистості.
Угу.
Тоді, очевидно, мали б, звичайно.
Але має бути система патріотичне виховання і концепції, як воно має, за яким принципом воно має відбуватися.
У нас, у нас, у нас було вже тисячу концепцій на цю тему.
Угу.
І зараз також є дуже добрий документ, який розроблений Міністерством молоді і спорту, я його підтримую. І я думаю, що ми цю тему будемо спільно робити, як на законодавчому рівні, так і будемо на рівні Кабінету міністрів, щоб національно-патріотичне виховання було наповнене конкретним змістом, щоб ми могли зрозуміти, яким чином воно, його можна побачити з дошкільної освіти і закінчуючи вищим навчальним закладом.
Угу. Угу. Критерії, критерії якісь мають бути прописані, напевно.
І, на, і, на, і найголовніше, чого ми маємо досягти, якою має бути особистість, якими повинна володіти знаннями і яке має бути ставлення до своєї країни. Якби е, країна дуже системно займалася національно-патріотичним вихованням з першого дня незалежності України, я вам гарантую, що ми б не мали проблеми з Кримом і ми б не мали ситуації, коли частина громадян України воюють на боці агресора Російської Федерації.
Дійсно, про це зараз багато говориться, але, але чомусь ми згадуємо про це тоді, коли з'являється вже проблема.
Причому це молоді люди. А, а тепер про закон про молодь.
А, а ще хотілося про неформальну освіту, оскільки це поняття нове для України.
Да.
Неформальна освіта, ми, ну, принаймні на рівні законопроекту цей документ уже є, і воно має стати частиною українського права. Що таке неформальна освіта і які різновиди можуть бути? Це тренінги, це курси, і яке підтвердження, що ми пройшли там певні там якісь елементи неформальної освіти, якщо ми вводимо це в українське право?
Е, Є тут два елементи неформальної освіти, е, і ми якраз визначення в закон про освіту відповідний даємо. Це неформальна освіта.
Угу.
Це освіта, яка може бути, яка здобувається, може бути здобута або окремо, або може бути здобута в певних групах.
Угу.
І ця освіта має бути якимось чином зафіксована, неформальна освіта.
Тобто документ якийсь має бути про проходження.
Скажімо, звичайно, це може, це може бути сертифікат про проходження певного курсу навчання, чи це може бути певний диплом про завершення якогось семінару. І таких дипломів дуже багато. Єдине, що раніше держава на законодавчому рівні не помічала, що це відбувається. Очевидно, що ці всі речі, які вже існують, їх потрібно ввести в законодавче поле. Частиною неформальної освіти є волонтерська діяльність. І ось тут, до речі, ми також вносимо відповідні зміни в закон про волонтерську діяльність, де кожен, кожна молода людина, в, або не молода, але в облікову картку працівника буде записані додаткові дві графи.
Угу.
Після освіти неформальна освіта і після трудової діяльності волонтерська діяльність. Чи буде це впливати? Так, вважаємо, що це має впливати, особливо при першому прийнятті на роботу. Якщо приходять два працівники, кандидати з, з одинаковим резюме чи з одинаковою цією обліковою карткою, але в одного є неформальна освіта, є волонтерська діяльність, то це має бути переваги при його влаштуванні на роботу.
Угу.
Те ж саме, я вважаю, що ми маємо також законодавчо закріпити і при прийнятті до навчальних закладів. Я, до речі, хотів би сказати, що сусід...
Тобто базовий якийсь рівень освітній має бути в людини, яка вже проходить неформальну освіту? Чи достатньо лише шкільної освіти або паралельного курсу, який може бути незалежно від того, який рівень освіти вже має людина?
Головна ідея цих всіх новацій полягає в тому, щоб спонукати українську молодь до заняття волонтерством і спонукати українську молодь здобувати освіту не тільки в навчальних закладах, але пробувати також здобути додаткову освіту десь поза межами.
Угу. До активного, скажімо, позиції. Угу. Угу.
І більше того, от я як людина, яка займається багато молодіжною діяльністю, причому організованою молодіжною роботою, можу сказати, що ті молоді люди, які пройшли в своєму житті діяльність у молодіжних організаціях, стають більш ефективними, коли вони вступають в повноцінне життя. Вони отримують більшу заробітну плату, вони швидше рухаються по кар'єрній драбині. І це не мої слова, це соціологічні дослідження, які були проведені Інститутом молоді.
Угу.
І ці соціологічні дослідження показали ефективність від діяльності молоді в організованих молодіжних рухах.
Тобто є додаткові мотиватори, які спонукають людину діяти в тому чи іншому напрямку, який вона вже сама обирає, ну, зважаючи на досвід або на певну специфіку зайнятості.
А, ну і ще один момент. Ось дивіться, в нас е, зараз е, декларують, що приблизно сорок відсотків школярів охоплені позашкільною освітою, позашкільною роботою.
Фінансування якого не здійснюється, зрештою.
Перше, не здійснюється, а по-друге, це абсолютно дута цифра, яку ніхто ніколи не перевіряв. Тому, безперечно, що коли ми говоримо про закріплення в законі про освіту неформальної освіти, а ще є одна освіта, інформальна освіта, це те, що вже кожна особистість самостійно здобуває без організованих груп.
Угу.
Так от, ці, ці дві складові, вони допоможуть далі подивитися на цю проблему, що вона існує, і подумати, яким чином ці дуже добрі мотиватори надати їм додаткового життя.
Ви знаєте, от коли це все відбувається на рівні ініціаторів, воно більш ефективно і більш якісно відбувається. Коли ми це переходимо на як ніби якісь зобов'язуючі механізми, от чи не може перетворитися неформальна освіта в формальний підхід до цього питання і просто будуть видавати ті дуті якісь сертифікати про завершення того чи іншого курсу для того, щоб сказати, що людина пройшла або отримала певний якийсь момент, який дає, ну, скажімо, розуміння, що вона вже знає або розуміється на тому чи іншому питанні.
Я, я не виключаю, що це теж буде. Бо будь-яка добра ініціатива, вона завжди поряд із нею йде якісь умисли, які не пов'язані з цією доброю ініціативою.
Угу.
Але якщо не рухатися в цьому напрямі, то нічого іншого і не буде. Тому, безперечно, ми розуміємо, що будуть дуті сертифікати. По великому рахунку, ми рано чи пізно дійдемо до того, що кожна особистість, вона розумітиме, що її розвиток залежить не від того, скільки він сертифікатів збере, а від того, скільки знань під час таких навчань отримано, звичайно.
Тобто, що він отримає насправді від цього?
І, власне, це буде головним критерієм, при тому візьмуть його врешті-решт на роботу, зможе він швидше рухатися.
Тобто контроль має ж здійснюватись на особистісному рівні. Потрібно мені чи не потрібно, ефективно воно чи не ефективно.
А, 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 та, а, а, а так, так побудована освіта в Європейському Союзі, яка визнана достатньо ефективною, і Україна, яка рухається до Болонського процесу, якраз також, мені здається, обирає зараз саме такий напрям, коли більше, коли більше людина самостійно здобуває, самостійно навчається, а більше мусить бути кураторство і напрямок руху в тому, так чи інакше.
Тобто активність самих людей. Угу. Угу. При... Досвід є, приклади маємо, давайте далі рухатись, залишається не так багато часу. Закон про молодь, він має стати комплексним свого роду реформою Конституції молодіжної політики.
Ми, ми сьогодні маємо три закони, які регулюють так чи інакше молодіжну політику, ми їх враховуємо. Але що ми зробили з експертами за цей період часу? Ми проаналізували сорок законів, які існують в Європейському Союзі і стосуються молодіжної політики. Ми взяли за основу Європейську хартію з питань молодіжної політики на місцевому та регіональному рівні. Це хартія, затверджена Радою Європи. І, власне, склали для себе таку велику таблицю, де побачили, як і де регулюється та чи інша сфера молодіжної політики.
Угу.
Після цього ми обрали, що може бути найкраще для України, і, власне, вже взявши найкращий досвід, написали проект закону.
Це дійсно закон комплексний, який в тому числі передбачатиме те, що ми ліквідуємо інші закони. І це буде один закон, який молода людина, взявши, зможе зрозуміти, що її чекає, які вона має можливості і як вона має рухатися.
Тобто ви проаналізували все законодавство, яке сьогодні є в Україні і стосується молоді, і от ці положення з різних законів ви об'єднали, проаналізували, і якщо цей буде закон ухвалено, вони не будуть чинними?
Так, звичайно, ми плануємо, щоб вони припинили чинність, тому що в нас дуже багато напложено різних законодавчих актів, які не працюють, які є неефективними. Тому очевидно, що реформа українського законодавства загалом, вона повинна в тому числі включати певним чином узгодження різних законів між собою, а з іншого боку створювати комплексні законопроекти, комплексні закони, які будуть вирішувати конкретну, конкретне питання.
Угу. Це буде свого роду кодекс молодіжний, правильно я розумію?
Так, а і, і, тут, і тут буде діяти головний принцип, е, який закладений в Європейській хартії молодіжної політики на регіональному і місцевому рівні, про те, що жодного рішення не може бути прийнято без молоді.
Угу.
Жодних рішень про молодь без молоді. Ось це принцип, який ми закладаємо в цей закон. Мається на увазі, мається на увазі, ми плануємо, що в Україні буде створена, відповідно до цього закону, певного роду надбудова для молодіжних організацій.
А як він буде контролюватися або регулюватися? Угу.
Її формування буде відбуватися не так, як зараз, коли не зрозуміло, хто туди входить, а буде відбуватися знизу, коли молоді люди будуть мати можливість обирати своїх представників, які будуть представляти в Києві цю структуру, і ця структура буде впливати в Кабінеті міністрів на прийняття рішень, які стосуються молоді. Тобто всі ті рішення, які стосуються молодіжної політики, вони мають бути погоджені з молодіжними організаціями, з молодіжними структурами.
Угу. Таким чином ми отримуємо і вертикалі, і горизонталі представництва молоді у всіх органах влади і у всіх організаціях, які, ну, скажімо, є в управлінні державою, правильно?
Але це, але це має бути не бутафорія, вони повинні мати реальні повноваження і важелі для того, щоб дійсно їхня воля і їхні побажання враховувалися органами влади при прийнятті рішень.
І, угу. І тому всі питання чутливі, що стосуються взагалі розвитку молоді, забезпеченням житла, першого робочого місця, це все, це все буде враховано. І...
Це, це все буде в цьому законі.
Угу.
І причому ми ж прекрасно розуміємо, що тема першого робочого місця не працююча, не забезпечені першим робочим місцем. Тема можливостей для життя, житла не працює, скільки програм не було.
Угу.
Ми цим законом даємо відповідь на те, яким чином ці вже питання були вирішені ефективно в Європейському Союзі і яким чином це можна запровадити в Україні для того, щоб дійсно ті задекларовані речі і ті конституційні права, які має українська молодь, могли бути зреалізовані на практиці.
Дякую, що це питання тримаєте на пульсі своєму, на своїй відповідальності. Будемо сподіватися, що побачимо і конкретно законодавчі не лише ініціативи, але й результат ухвалених законів в цьому напрямку. Іван Крулько, народний депутат України, був гостем нашої студії. Дякую вам, бажаю успіху. Нашим глядачам дякую за увагу, дякую за довіру. Зустрінемось.